На Донеччині розшукують 29-річного бойовика Миколу Гриненка. Він планував влаштувати теракт у Маріуполі. Його спільника застрелили напередодні увечері на одному з блокпостів у самому місті при спробі втечі. Правоохоронці вже з'ясували, що обидва диверсанти місцеві, а готували їх російські специ. Більше знає Ганна Бока.
Ці кілька кілограмів вибухівки могли спрацювати проти мирних жителів Маріуполя, але правоохоронці почули лихе і дивом зупинили саме це авто для перевірки.
Ну, мы останавливали интуиция, не знаю. Начали нервничать, когда попросили машину открыть, чтобы посмотреть сумку, которая лежала на сиденье.
Це сталося напередодні близько 18:00. Пасажири «Деосенс» на прохання показати, що у машині, відповіли вибуховим пакетом та пострілами і кинулися навтьоки. Попри поранення, силовики переслідували та змогли одного зі зловмисників знешкодити. Ціною свого життя і здоров'я правоохоронці запобігли, можливо, іще масовішим жертвам. Один боєць спецпідрозділу «Сокіл» загинув на місці події, і ще двоє отримали серйозні поранення. По обіді їх із Маріуполя доправили до Дніпропетровської лікарні. Хлопці, що вижили, не на камеру нам розповіли, проти них працювали професіонали. Цілили убивці всім у голови без промаху, а для цього треба мати досвід. У злочинців була зброя з глушником. Такі пістолети знаходяться тільки на озброєнні спецпідрозділів ФСБ і внутрішніх військ МВС Російської Федерації. Начальник донецької міліції каже, місцеві диверсанти готували серйозний теракт.
Сумка была полностью набита взрывчатыми средствами, приготовленными для непосредственного уже использования. И преступники оказали ярое сопротивление, потому что знали, что у них находится в машине. Пришлось бы их рассказать о тех задачах, которые их поставили, и о том объекте, который они хотели уничтожить.
Уже до ранку правоохоронці з'ясували, обидва злочинці орендували будинок в приватному секторі Маріуполя. Там знайшли іще 10 кілограмів тротилу. Про молодшого злочинця відомо й те, що Микола Гриненко займався страйкболом, отже, неспроста стріляв влучно, проходив школу диверсантів у Ростовській області.
Наразі головною версією є те, що ці бандити пройшли відповідну підготовку на території Російської Федерації і, зокрема, були підготовлені агентурою ФСБ.
Шукають диверсанта зараз понад 200 правоохоронців. У місті посилений рівень патрулювання і небезпеки. Злочинець-утікач озброєний. Ганна Бок, Андрій Поставець, Юрій Клименко, СПЕЦКОР, 2+2.